Віктор Годик – міський голова міста Горохів, що на Волині. В Ірпені вперше. Разом з іншими слухачами Національної академії державного управління при президентові України приїхав переймати досвід успішного управління містом.
Я в місцевому самоврядуванні вже майже 20 років. Я і сільським головою працював, вже багато років міським головою працюю. І от навіть перше враження, от коли навіть стоячи на тому місці, багато років ми говорили, багато років були різних таких стереотипів, що хтось має нам прийти, щось зробити, і благоустрій, інфраструктуру, і навіть ментальність поміняти. Насправді, от, будучи тут, стоячи тут, я дивлюся, що цей стереотип тут в місті поламаний.
Досвід Ірпеня нам став дуже цікавим, оскільки він дуже динамічно розвивається. Що цікаво, навіть це помітно на фоні, порівнюючи навіть з Києвом, багато цікавих речей, і вирішили все дізнатися на місці, як тут відбувається, що людей мотивує, де беруть кошти на реалізацію цих проєктів. Ну, тобто такі управлінські моменти.
Майже всі слухачі академії уже державні службовці та управлінці. Тож почути і побачити на власні очі роботу колег зсередини особливо цікаво. Тим паче, якщо вона ефективна. Реалізовані проекти та проведені реформи в Ірпені за 2 роки вражають, зізналися гості.
Вперше я тут дуже яскраво, дуже все по-новому, сучасно, вражений керівництвом ради, яке зацікавлене в розвитку міста, великі амбіції, тобто є стимул розвивати місто. Бачу усміхнені обличчя громадян.
Якби от цю фотографію мені показали або привезли з закритими очами і сказали, де ти знаходишся, ну це дійсно європейське місто. Таких, принаймні, ну це не обласний навіть центр, таких міст я ну, останнім часом не бачив. Якщо чесно, не знаю, чи взагалі є щось подібне.
Вразило комунальне підприємство «Муніципальна варта». Це дуже креативно міська влада підійшла до цього. В Києві у нас такого комунального підприємства нема. Ну, ідея така є, але в принципі, ну, це дуже цікаво. Ну і в принципі, кількість реалізованих проєктів вражає.
Побачене і почуте в Ірпені майбутні магістри державного управління обіцяють застосовувати і у себе на місцях. А місто готове приймати нових гостей.
І сьогодні ми поспілкувалися з студентами Національної академії державного управління при президентові України, і ми домовились з цим навчальним закладом, що на базі нашого міста студенти будуть отримувати практичну інформацію, практичні навички, можливо, проходити певне стажування.
Для того, щоб розуміти, як ефективно, швидко, оперативно, якісно можна розвивати свої території.
Це я як міський голова просто щиро радію за місто і хочу побажати, щоб в такому ж темпі місто рухалося. Ну, можливо, це неправильне слово, але світле майбутнє. Як ми його бачимо, але насправді, дай Бог, щоб оці відчуття і почуття, які сьогодні мають жителі міста, і в тому числі ті, хто приїжджають, вони збувалися.